Переліміт. Як запобігти? Що робити далі? Насамперед, щоб знати, чи є у вас переліміт, варто знати, які ліміти для вашої групи. Перша група сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат на початок року. Друга група вісімсот тридцять чотири, третя тисяча сто шістдесят сім. Є декілька способів запобігти переліміту. Перший – заповнення книги обліку доходу. Так, простий крок. Не обов'язково заповнювати її ідеально. Книга обліку заповнюється електронно, можна приблизно записувати доходи по готівці з чеків, по карті з виписки, а перед звітністю перевіряти ці дані і переписувати, так скажемо, на чистовик. Проста дія дає результат. Друге, це якщо виявили, що вже лишається сто тисяч, буде переліміт, скачуємо виписку. Аналізуємо. Перше, можна оформити повернення коштів, повернення авансу або оформити поворотну фінансову допомогу. Але це способи актуальні, якщо це великі суми. Також не забуваємо, що не весь дохід, який є по виписці, ми враховуємо. Я навчаю бухгалтерів і ФОП цьому на курсі. Якщо цікаво, пишіть Дірект. Ще хороший варіант для бізнесу, який перепродує товари. Оформлення договору комісії з тим ФОП чи ТОВ, в кого ви закупляєте товари. Все просто. Ваш дохід – це сума націнки. Але для правильного оформлення варто звертатись до юриста чи бухгалтера, так як багато потрібно документів робити, щоб доказати податківцю, чому ви вписуєте в декларацію чотири мільйони, а по виписці отримали сім. Якщо ви не можете оформити один з цих варіантів, ви маєте зупинити отримання доходу до настання кварталу, перейти на вищу групу і отримувати далі дохід з вищим лімітом. Якщо ви не хочете переходити, можна оформити ще один ФОП, наприклад, вашій дружині. Не працівникам, не оформлюйте своїх менеджерів ФОПами. Це груба помилка. Якщо ви оформлюєте ФОП дружині, вона може отримувати дохід, але тут є також багато нюансів, тому звертайтесь до бухгалтера з досвідом. Наприклад, якщо акти закупівлі офіційно на чоловіка перепродає жінка, вона мусить закупити цей товар в нього. Не всі товари можна продавати без правильних документів. Багато бізнесів роблять дропи, дропшипінг, і за ними зараз полює податкова, бо немає правильного оформлення. Кожен ФОП має продавати лише свої товари. Ми проговорили ідеальний варіант. Це ви встигли не перелімітити. Але якщо це сталося, варіант один. Перехід на вищу групу. Заяву подаємо до двадцятого числа місяця наступного за календарним кварталом, у якому допущено перевищення обсягу доходу. Тобто перелімітили сімнадцятого березня, подаєте вже заяву до двадцятого квітня.
Помітили переліміт чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня, подаєте заяву п'ятнадцятого-шістнадцятого на перехід. Щодо штрафів, на весь дохід перевищення накладається п'ятнадцять відсотків єдиного податку штраф. В квартальній декларації, яку ви маєте подати, ви вказуєте цей штраф самі в потрібних рядках. Стаття двісті дев'яносто три вісім. Якщо хочете на практиці зрозуміти, як діяти в випадку переліміту, можете придбати мій поглиблений курс. І що варто сказати на кінець. Якщо ви не подаєте заяву, податкова перекидає вас задньою датою на загальну систему. А також, якщо не встигаєте в терміни, вас також перекидають вже на загальну систему. Як перейти на вищу групу? Слухай наступне відео.